Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – повня у знаку Рак, яка відбудеться чотирнадцятого січня у двадцять четвертому градусі Рака в нуль нуль двадцять шість по часовому поясу України. Повний місяць чотирнадцятого січня двадцять п'ятого року. Це перша повня року. На тлі переходу лунних вузлів на вісь Риби-Діва та переходу білого місяця зі знаку Близнюки у знак Рака. Повний місяць в раці в ніч, коли наступає по нашим традиціям Старий Новий рік, ми прощаємося з двадцять четвертим роком ще раз. На зоряному небі відбувається перша повня цього року. І це є гарним провісником для початку року. Повний місяць – це протистояння Сонця та місяця. І це завжди період емоційної активності. Повний місяць на осі – Козеріг, Рак. Так як емоції в період повного місяця дуже сильно включені, тому постарайтеся не включатися в конфліктні ситуації, краще відійти в сторону і поспостерігати. Наші почуття та інтуїція стають особливо гострими. І цього року на нас чекає період трансформації, коли старе йде, а на його місце приходить нове. І це час прозріння, коли ми можемо побачити приховані можливості, усвідомити свої помилки і намітити нові цілі. Повня буде діяти як потужний каталізатор, посилюючи все, що в нас є, і спонукаючи нас до активних дій. Сонце проходить по знаку Козеріг. Це про цілі, про перспективи розвитку, плани, серйозне ставлення до життя, стабілізацію якихось процесів і, звичайно, це досягнення цілей, почесті, слава, статус, професійна діяльність, закон і час, систематизація процесів. І це про межі. А півроку тому ми ставили цілі по знаку Рака, коли було новолуння в знаці Рак. А в період повного місяця ми можемо побачити результат, якого досягли за ці півроку. Або якийсь, якщо це були довгострокові цілі, то ми вже можемо побачити якийсь певний результат.
І в цей повний місяць можна побачити, на якому рівні ми знаходимося, а також можуть виникнути ситуації, які змусять задуматися про сімейні цінності, відносини з кровними родичами, питання нерухомості. Знак раку – це знак сім'ї та домашнього вогнища. І наше завдання – збалансувати теми сім'ї та кар'єри на наступні два тижні. Місяць у знаку рак – це про сім'ю, нерухомість, традиції. І, звичайно, повня говорить про баланс кар'єри, бізнесу, професійної діяльності та сім'ї. Місяць проходить по своєму власному дому, що робить більш активною роботу підсвідомості, і вона захищає традиції, дім, сім'ю. Протягом періоду проходження місяця по знаку рак загострюється емоційна чутливість та інтуїція. Люди можуть відчувати потребу в безпеці, ніжності, і саме це дає стан спокою та впевненості. Вчинки можуть бути менш логічними, швидше їх диктує підсвідомість. Це період є підходящим, щоб піклуватися про сім'ю, дім, справи рідних, традиції, побут. Необхідно шанувати матерів та жінок і приділяти їм увагу. І в цей час нам легше буде вирішити складні завдання, якщо ми самі будемо проявляти співчуття, участь, промовлятимемо слова схвалення нашим рідним та будемо підтримувати рідних та близьких. А з іншого боку, емоції сповнені забаганок, дратівливості, збільшується схильність ображатися, комплекс «я жертва» стає особливо сильним, і ці емоції можуть ставати превалюючими в період повного місяця. І багато хто може відчувати бажання пірнути у свою нірку, сховатися від інших, щоб відчувати себе в безпеці. В період повні посилюється потреба в близькості, емоційній відкритості. І надайте один одному таку можливість. Почитайте своїх батьків. В цей час виникає інтерес до своїх предків, до свого минулого. Може бути бажання відвідати місця поховання предків, відчути зв'язок і наступність поколінь. Напередодні і в самий повний місяць може загостритися інтуїція і проникливість, що сприяє прийняттю більш правильних рішень. І звертайте увагу на свої думки в цей час та ідеї, які у вас можуть виникнути. Повний місяць в раці – це гарний час для примирення та з'ясування причин непорозуміння один з одним, але тільки у спокійному форматі. Взагалі, повня акцентує нашу увагу на відносинах, колишніх чи сьогодення. Повний місяць в раці повертає нас до аналізу нашого особистого життя, що не влаштовує, що хочеться змінити. Це час, коли настає усвідомлення зрозуміти корінь наших тригерів.
проаналізувати незадоволеність потреб, відпустити непотрібні звички, які заважають рухатися вперед. Намагайтеся відпустити минуле, особливо негативні події. Нехай все погане залишиться в минулому році, а ви в цей повний місяць відкрийте двері в гармонійне майбутнє. Проведіть цей день зі своєю родиною чи близькими вам людьми. Також може виникнути бажання відвідати місця, де ви провели дитинство, зустрітися з родичами, щоб разом погортати фотоальбоми і поринути у спогади. Велика ймовірність під час таких розмов дізнатися про сімейні таємниці або легенди, або про те, що ви ще не знали. І цей повний місяць перенесе центр нашої уваги на особисту, рідну, духовну, глибоку подорож до себе і запропонує нам вирішити глибинні питання. А ще в цей повний місяць може наповнити атмосферу не тільки емоціями, але й мрійливим настроєм. Ця повня може нам принесе нам моменти глибокого самоаналізу та емоційної ясності. Також в цей період може бути якась ностальгія, яка спрямує наші думки в минуле. Ми можемо згадувати минулу молодість, старих друзів, рідних, старе кохання, ідеалізувати і романтизувати минуле. Адже сентиментальну енергію рака посилюватиме ретроградний Марс. І чи відчуємо ми ніжність, ностальгію, розчарування, смуток чи просто втому, будь-які емоції можуть бути дуже інтенсивними. Випадкова зустріч зі шкільним другом або повідомлення від колишнього кохання можуть прийти несподівано, а емоції, які ми зазнаємо, будуть сильнішими, ніж зазвичай. Однак цей повний місяць змусить нас глибоко поринути в свої емоції не тільки для того, щоб щось згадати, відчути або щось зрозуміти, але й щоб нарешті щось пробачити та щось відпустити. Це ідеальний час, щоб відпустити те, що вичерпало себе, те, що приносило біль, що перестало задовольняти чи служить якоюсь перешкодою. Це чудова нагода нагадати собі, що справді важливо та цінно, а також це момент, коли ми можемо почати все спочатку. Основні теми повного місяця – звільнення емоцій, особливо пов'язаних з дитячим досвідом, дитячими ранами, з почуттями любові та турботи, із сім'єю, з предками, з родом, а також прийняття власної відповідальності за своє життя та створення безпечної бази для свого подальшого розвитку та зростання.
Ця повня спонукатиме нас усвідомити свої справжні потреби і навчитися створювати для себе безпечний простір, тому що луна в раці – це завжди про комфорт та безпеку. Нас чекає повернення додому у прямому та широкому сенсі. Якщо це не ваші теми, то це чудовий час для творчості. Можливо, хтось відчуває бажання писати, в'язати, розфарбовувати чи створювати щось. Цей повний місяць подарує нам натхнення і спонукає нашу увагу на творчі процеси або на психологічні роздуми. А ще в цю повню загадайте бажання, і воно обов'язково здійсниться. чотирнадцятого січня білий місяць переходить в знак Рака. І це наші ангели-охоронці. Тож, такі події бувають нечасто. А тепер поговоримо про фон повного місяця, аспекти, які можуть підказати нам, як краще провести період після повного місяця. Повня потужна і сильна. Місяць йде на поєднання з ретро-Марсом, тому дуже важливо контролювати свої емоції. Сонце в Козерозі йде на з'єднання з Плутоном. Енергії дуже серйозні та агресивні. Марс може визивати агресію, войовничі дії, а Плутон – це трансформація. На цій повні починає розходитися аспект протистояння Марса з Плутоном. Тому дуже сильний період для завершення трансформацій. Венера підходить до точного аспекту квадратури з Юпітером і може давати відчуття, що неможливо здійснити бажання. Можуть бути складнощі в діловій та фінансовій сфері. Аспект може вплинути на репутацію, і це може робити нас дратівливими за будь-яких дрібниць. А також бережіть свої емоції, тому що вплив чорного місяця може викликати спокуси, сумніви, страхи, емоційність, занадто сильну турботливість чи вимоги піклуватися про вас, зайву авторитарність, прагнення підкорити своїй волі інших людей, надто реагувати на ситуацію. Якщо ви починаєте емоційно реагувати, включатися в ситуації, то на таких емоціях це може загрожувати хворобами. Все ж таки Ліліт відноситься до кармічних показників. Тому подумайте, чи потрібен вам кармічний обов'язок або новий кармічний вузол з тими, з ким можуть бути конфлікти. Тау квадрат може давати різкі ситуації.
А з гармонійних аспектів у нас є підтримка від Марса та Нептуна та від Урана до Нептуна до осі повного місяця. Це говорить про те, що якщо ми в цей час звертаємо увагу на свою творчу реалізацію, на колективні проекти, на креативні дії, робимо щось по-новому, не так, як завжди, то нам можуть приходити несподівані ідеї, може почати здійснюватися наша мрія, може бути успіх у справах, прибутки від тих справ, на які ви навіть не розраховували. Тож в період повного місяця багато хто зможе ухвалити якісь несподівані та неординарні рішення. А ще це можливість отримати відповіді на глибинні питання, і це може статися у вигляді осяянь. Ваші ідеї можуть знайти підтримку у інших людей. Це прекрасний повний місяць для прояву та розвитку талантів та вмінь, що приємно здивує інших людей. Тому в нас завжди є вибір – скандалити, конфліктувати та напрацьовувати кармічні борги, або завдяки демонстрації своїх талантів та вмінь набути успіху та популярності в колективній творчості. А в день чотирнадцятого січня місяць перейде у знак Лева і може проявитися прагнення до дій і змін. З'являться багато планів, але не поспішайте відразу все втілювати і ділитися своїми планами з оточуючими теж поки не варто. Бажаю вам творчого натхнення, гармонійного вибудовування сімейних родинних зв'язків, удачі та успіху у всіх ваших починаннях. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!